Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо послання, прекрасне послання, як всі послання Марії, 25 квітня 2024 року. Це, власне, це послання останнє, в якому нам треба цей місяць переживати, роздумувати над ним і в особливий спосіб переживати. Бо всі інші також треба переживати послання, які ми зачитуємо кожного дня, але це найбільше, найбільше. Дорогі діти, я з вами, щоб сказати вам, що вас люблю, та заохотити до молитви, бо сатана сильний, і з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Ви, дітоньки, будьте молитвою і моїми простягнутими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло нашого Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І для того, щоб бути цим світлом, треба увійти в це світло. Неможливо нести світло, якщо сам не в світлі ходиш. Тому важливо мати світло, увійти в це світло, звільнитися від темряви, увійти в світло і потім нести це світло. Ну, бо якщо не маєш світла, сам не в світлі, то як ти понесеш світло? Будеш нести те, що в тебе є в серці. І якщо в тебе темрява в серці, то ти будеш нести її. На жаль, так не працює, що ти в темряві, а несеш світло. Світло несе і може нести тільки світло. Марія каже, я тебе люблю і хочу сказати тобі і заохотити до молитви, бо сатана сильний, з кожним днем його сила сильніша. Марія дуже часто нам нагадує про сатану, коли церква в Європі мовчить про сатану, робить вигляд, що його нема. Ну, ми ж його не бачили, то може його вже нема. Але Марія не дає забувати і каже, що ми як люди, всіми цими зараз законами, різними ЛГБТ пропозиціями просуваємо сатану, війнами. Це все не просто так. І від цього всього сатана сильнішає. І так само сьогодні каже, ті, які обрали смерть та ненависть, роблять сатану сильнішим. Роблять його сильнішим і його вплив в собі сильнішим роблять. І це означає, що треба виганяти цю всю злобу з себе, цю всю нечисть, щоб почати нести світло. Ти, дитинко, будь молитвою моїм і моїми простягнутими руками, любові для всіх тих, які в темряві шукають світло нашого Бога. Каже Марія, будь простягнутими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло нашого Бога. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик.
Важливо мати це світло, нести це світло і бути цими руками. Руками це означає бути практичними християнами, бути практичним світлом. Не тільки на словах казати, що я світло, а бути цим практичним світлом, щоб не казати, а люди бачили, що ти світло. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.